Торгівля обсягом понад 200 мільярдів доларів між двома країнами, одна з яких перебуває у стані війни. Торгові відносини між Росією та Китаєм стрімко набирають обертів. І відколи торік Росія вторглася до України, вона збільшує закупівлі всіх китайських товарів. А захід намагається ізолювати її за допомогою санкцій. Це призвело до буму в автомобільній промисловості Китаю, яка вже обійшла Японію і стала найбільшим у світі експортером автомобілів. За даними Global Data Automotive, цього року китайські автовиробники зайняли 55% російського ринку. Це у меро більше ніж 2021-го. І вигода взаємна: від шоколаду до ковбаси. Російські продукти все частіше з'являються в китайських супермаркетах. А поки світ бореться зі зростанням цін на енергоносії, Китай купує російську нафту та природний газ зі знижкою. Дві країни також будують трубопроводи, щоби прискорити передання сировини з 2021 року до вторгнення в Україну. І до сьогодні експорт Китаю до Росії зріс майже на 70%.